Привіт, мій маленький друже! Поглянь на нашу шахову дошку, як на ній багато магічних квадратиків. Запам'ятай, перед тим, як грати, дошку треба перевіряти. Її слід поставити так, щоб зліва знизу була чорна клітинка, а справа біла. Подивись іще разок, так лежить дошка? Так. А сьогодні ми з тобою будемо викладати ось таку шахову мозаїку. Для цього нам потрібно квадратики двох кольорів, темних 32 та світлих 32 квадратика, щоб разом їх було 64, як кількість клітинок на шаховій дошці. Ну що ж, почнемо? Ставимо темну клітинку у вигляді квадрата і будемо рухатись в горизонтальному напрямку зліва направо, чередує наші клітинки. За темною світла, далі знов темна, потім світла. Так викладаємо наш горизонтальний рядок. 4 темних та 4 світлих клітинки. Всього 8 клітинок. Розпочали рядок з темної клітинки, закінчиться повинен світлою, а інші рядки навпаки. Для зручності ти можеш скористатися лінейкою, щоб вирівняти рядок. А зараз давай спробуємо викласти вертикальний рядок знизу вгору. У нас вже є одна клітинка, вона є спільною з горизонтального ряду, вона темна. Тоді другу клітинку ми поставимо світлу. І так чередуємо клітинки в вертикальному ряді, щоб їх теж було 4 темних та 4 світлих. Разом 8. Так, у нас же є один горизонтальний та один вертикальний рядок. А пригадай, який ще напрямок рядів є на шахівниці? Так, це діагональний. Він тягнеться навскоси і складається з клітинок одного кольору, темних або світлих. З'єднуються клітинки в ряд між собою за допомогою кутів. Самий довгий діагональний ряд складається із 8 клітинок, а короткий з 2. Далі будемо викладати другий горизонтальний рядок. Продовжуємо чередувати клітинки до кінця рядка, щоб їх було 8. Далі третій горизонтальний ряд. Подивись, яка шахова квітка у нас вийшла. Їх буде ще багато на нашому шаховому полі. Так поступово рухаємося вгору. Четвертий, п'ятий рядок, шостий.
Сьомий рядок. До останнього, до восьмого рядка чередую клітинки. Пам'ятаєш, що одного кольору клітинки подряд не повинно бути. Ось така шахівниця в мене вийшла. А у тебе? Це дуже важко викласти по одній клітинці цілу шахівницю. І якщо у тебе з першого разу щось не вийшло, не засмучуйся. Це гра. Спробуй ще раз. Ти молодець і обов'язково впораєшся. Я дякую тобі за увагу і кажу до нових зустріч. Бувай!